Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо вчитися ділити багатоцифрове число на трицифрове. Будемо розв'язувати з вами задачу і рівняння. А зараз завдання один, як ви бачите на екрані. За поданими записами поясни початок обчислення і закінчи ділення. тридцять дев'ять тисяч двісті п'ятнадцять розділити на триста сорок один. Знаходжу перше неповне ділене триста дев'яносто два. Значить, у частці буде один, два, три цифри. триста дев'яносто два розділити на триста сорок один дорівнює один. Число один є пробним. Виконуємо перевірку. один помножити на триста сорок один – триста сорок один. триста дев'яносто два відняти триста сорок один дорівнює п'ятдесят один. п'ятдесят один менше, ніж триста сорок один, значить число один дібрано правильно. Але п'ятдесят один розділити на триста сорок один не можна, опускаємо один. п'ятнадцять, п'ятсот одинадцять розділити на триста сорок один буде один. один помножити на триста сорок один – триста сорок один. один відняти один – нуль. п'ятдесят один відняти тридцять чотири – сімнадцять. сто сімдесят. сто сімдесят розділити на триста сорок один не можна, значить число один дібрано правильно, опускаємо п'ять. тисяча сімсот п'ять розділити на триста сорок один дорівнює п'ять. Число п'ять є пробним, перевіряємо. п'ять помножити на один – п'ять. п'ять помножити на чотири – двадцять, нуль пишемо, два пам'ятаємо. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, і два пам'ятали – сімнадцять. Отже, тисяча сімсот п'ять. тисяча сімсот п'ять відняти тисяча сімсот п'ять дорівнює нулю. Наступний вираз. одинадцять тисяч шістдесят сім розділити на двісті сімнадцять. Спробуйте, будь ласка, за початком закінчити обчислення. Так буде п'ятдесят один. Молодці. Далі рівняння. Рівняння два. тридцять вісім тисяч дев'яносто два розділити на це, додати сімсот сорок сім дорівнює вісімсот тридцять шість. У нас з вами складне рівняння. Уявляємо, що тридцять вісім тисяч дев'яносто два розділити на це, це у нас з вами одне велике С. Так? І це додати сімсот сорок сім дорівнює вісімсот тридцять шість. Рівняння на додавання. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Слід від суми відняти відомий доданок. Отже, тридцять вісім тисяч дев'яносто два розділити на це дорівнює вісімсот тридцять шість відняти сімсот сорок сім. І тридцять вісім тисяч дев'яносто два розділити на це дорівнює вісімдесят дев'ять.
Тепер у нас з вами вийшло з складного рівняння просте. тридцять вісім тисяч дев'яносто два розділити на це дорівнює вісімдесят дев'ять. На ділення. Ділене, дільник, частка. Як знайти дільник? Слід ділене поділити на частку. Значить, тридцять вісім тисяч дев'яносто вісім розділити на вісімдесят дев'ять. Так? Це дорівнює тридцять вісім тисяч дев'яносто два розділити на вісімдесят дев'ять. Поруч стовпчик обчисліть, виходить, це дорівнює чотириста двадцять вісім. Молодці! Підкреслили, виконуємо перевірку. тридцять вісім тисяч дев'яносто два розділити на чотириста двадцять вісім дорівнює сімсот сорок сім. Додати сімсот сорок сім дорівнює вісімсот тридцять шість, вибачте. І ще раз, тридцять вісім тисяч дев'яносто два розділити на чотириста двадцять вісім, додати сімсот сорок сім дорівнює вісімсот тридцять шість. І вісімсот тридцять шість дорівнює вісімсот тридцять шість. Молодці. Задача. З двох міст, відстань між якими становить тисяча сто п'ятдесят п'ять кілометрів, назустріч один одному виїхали легкові автомобілі. Швидкість одного автомобіля вісімдесят кілометрів за годину, а іншого на п'ять кілометрів за годину більше. Через кілька годин автомобілі зустрінуться. Давайте з вами згадаємо, як знайти нам час. Щоб знайти нам час, нам з вами слід відстань поділити на швидкість. Але нам відома швидкість одного автомобіля, а швидкість іншого невідома. Значить, потрібно знайти швидкість іншого автомобіля, звичайно. А його яка швидкість? На п'ять кілометрів за годину більше, ніж швидкість першого. Значить, вісімдесят додати п'ять, вісімдесят п'ять кілометрів за годину швидкість другого автомобіля. Так, два автомобіля їхали назустріч один одному. Значить, вони, їхня відстань зближалась чи вони віддалялись? Значить, вони зближались. Значить, нам потрібно тепер знайти відстань зближення, так? Швидкість зближення. вісімдесят додати вісімдесят п'ять дорівнює сто шістдесят п'ять. Так, і ось два автомобіля за одну годину зближалися на сто шістдесят п'ять кілометрів за годину. І через кілька годин вони зустрінуться, якщо їм потрібно пройти, якщо відстань між ними тисяча сто п'ятдесят п'ять. Звичайно, тисяча сто п'ятдесят п'ять розділити на сто шістдесят п'ять. Дорівнює, мені здається, сім, а ви перевірите.
Так, сьогодні на уроці ми з вами продовжували ділити багатоцифрові числа на трицифрове, розв'язували рівняння і задачу. На цьому урок з математики завершено.